Доброго раночку. Сьогодні у нас пролітав цілий раночок перший сніжок. Так красиво і романтично, такий якийсь настрій. Але, на жаль, видно, <laughs> його лишилось тільки ось на автомобільному склі, а так він швидко-швидко розтає. Взагалі він на сьогодні не прогнозувався. Він прогнозувався на завтра і так і прогнозується. Але сьогодні ось так собі поволі січе і відразу падає, розтає. Значить, я сьогодні буду, друзі, робити одну добру справу. От, візьму вас з собою, буду робити добру справу тим людям, які добру справу зробили нам. Тому, ну, поки що на роботу, а тоді після роботи зустрінемося. Гарного дня поки що. Так, вийшло мені йти на пошту. Помінявся трішки розклад. Значить, чого йду на пошту? Дивіться, збірочка моя. Йду так. <laughs> Скажуть люди, що це робиться? Йду по дорозі і розповідаю. Значить, зараз йду, відправляю збірочки всім, хто написав адресу. Хто запитує, друзі, в коментарях, як придбати. Дивіться під відео, лишаю номер телефона Viber. Тому буду просити вас, будь ласка, переходьте у Viber за номером телефону або ж під відео у коментарях пишіть свою адресу з номером телефону, на який я зможу відправити збірку усім бажаючим. Хто, можливо, не переходив на відео, у якому я розповідала, що це в мене за акція зараз така проходить, то я нагадаю. Значить, друзі, пропоную я свою збірку віршів «Якого кольору любов» за 200 гривень для того, щоб ми як підзбируємо кошти для операції для своєї доньки на оперативне втручання. Ось так. От операція на правому очці. Операція буде по видаленню ока і по вставленню імпланта. Тому, будь ласка, я дуже вдячна усім, хто відгукнувся, але ще не всі скинули адреси. Хочу поставити запитання, що у вас немає бажання придбати збірочки. Привіт. Значить, я вас дуже прошу, щоб я не почувалася якось ніяково. Переходьте у Viber, пишіть, будь ласка, адреси. Я відправлю вам на пам'ять про нас <laughs> і про добру вашу справу.
Збірочку віршів. Ну і, звичайно, ще раз усім безмежно дякую. От, і за всіх, за всіх прошу Господа, щоб він повернув у 100 крат вам те добро, з яким ви відгукуєтеся ось на таку нашу проблемочку. Ну що, поки що я до поштового відділення тихенько крокую. Крокую, ви можете бачити вулицю нашого села. От, нелюдно зараз, зовсім нелюдно. Ранок. Ну, але на пошті люди є, тому я зараз тихесенько, аби не було великої черги. Так, відправила. Дуже хвилююся, <laughs> хвилювалася так, щоб ніде нічого <laughs> не переплутати, щоб правильну адресу дати, номера телефонів. Але думаю, все буде добре, тому очікуйте, будь ласка. Я відзвітую, кому на Укрпошту, то я сьогодні прямо у Viber скину квитанцію. Кому на Нову пошту, у нас як таке посередник відділення, вона буде йти далі посилочка, а вже там, де у головному відділенні будуть переклеювати ще наклеючки, і десь тоді має прийти повідомлення на телефон. Правда, я не знаю, прийде воно мені, чи прийде воно уже отримувачу, але всім, хто замовляв і Укрпошта, і Нова пошта, усім посилочки пішли. Так, друзі, звітую ще по хризантемках. Дивіться, ті, які просто відломана гілочка всаджена, біленька розпустилася. Не пам'ятаю, з якого це її магазин. А, пам'ятаю, біля газконтори з дозволу. Це вона відщіпана. Так, ось така вишнева. Теж уже одненька розпустилася. Це біля магазину. У сусідньому селі без дозволу. Просто відщипнула. І це теж. І теж буде розпускатися одним словом, дивіться, просто з гілочки хризантемки. І вуаля, вони цвітуть. Цвітуть. Висаджувати не буду. Уже в нас трішки просніжило, на завтра взагалі пише до 2 сантиметрів снігу мокрого, не знаю, як воно буде, не буде. От, тому все, всі хризантемки ось так перекрасуються мені тут, і я їх десь заставлю у погреб і буду там чекати до весни. А, з бетошниці застала частину десь тут на дорозі.
Дев'ять, дев'ять. Оце всі дев'ять, що так і дев'ять на горіхові ночують. І це ж думаю, дівчата, сніг, ви коли вже в хлів зайдете? <laughs> А от хризантемки у садочку уже все. Практично все. Єдине, що ще красується, це морозці. Ось такий фіолетовий. Темно ще геть-геть гарненько цвіте. От саме де-не-де почав перецвітати. Рожевенький теж ще гарно квітує. Високорослий фіолетовий. Уже, ну, таке більше перецвітає. От. І ось такий світленький, він, до речі, був біленьким, змінив колір. От теж уже майже перецвітає, але все рівно, дивіться, стільки є квіточок. Ну я взагалі-то це в сад вийшла, чого вийшла, знаєте, починала відео про збірочку. І це ж вийшла, думаю, надихнуся чим-небудь і зачитаю вам ще якісь віршики збірочки. Я швидесенько і коротесенько в осінній такий день, 12 листопада, хай цей віршик когось зігріє, називається «Як починалася любов». Як починалася любов, чи ми тепер уже згадаємо? Але чому ж ми знов і знов на те місце повертаємо? Пройшло відтоді стільки літ, тут, як колись, цвітуть ромашки, і мов вчорашній наш тут слід, та ж сама в небі в'ється пташка, закрила очі, та це ж ми, не в силах вирватись з обіймів. Якими ж ми були дітьми, як ми від щастя шаленіли. І хоч пройшли уже роки, стало кохання ще міцнішим, і дотик теплої руки все ту ж мені дарує ніжність. Ось такий вам привіт з інтимної лірики, от із цієї збірочки, яку, будь ласка, можливо, хто ще бажає, ви маєте можливість замовити. Номер телефона Viber в описі під відео, розрахункова карта в описі під відео. У коментарях можете залишати адреси, можете у Viber повідомленні залишати адреси. Будемо всім дуже дякувати і буде дуже приємно, якщо ще знайдуться бажаючі отримати збірку. Все, друзі, не хворійте, бережіть себе, гарного закінчення тижня. Про що я кажу? Що у нас сьогодні? Вівторок. <laughs> А я вже про гарне закінчення тижня. Ну, як би там не було, гарної середини тижня і гарного його закінчення. Без тривог, щоб все було добре.